Ну що, прийшов той день, що я вже міняю колеса, то я два відео підряд кажу, буду міняти, буду міняти, ніяк не міняю. Ось вони в мене підписані, яке заднє праве, яке літ, яке переднє праве. Це заднє праве, ну я зняв заднього правого, значить зараз ставлю вже наперед. Ті, що були ззаді, а ті, що були спереді, ставлю назад. Отакі вони в мене Пірелі, літо. Е? А оця зима, ці шістнадцятий розмір, а цей літній сімнадцятий. Є різниця, ні?
Те грязные, эти чистые.
Я маю в виду красивіші які. А, ці я помию.
Мгм.
Ну ці теж грязнуваті, диви, бачиш? Просто ці чорні не видно.
М.
Теж помию. Ну ці я помию повністю, ззаді, все, і вже поставлю до зими.
Мгм.
Це Мишелін, це Пірелі.
Мгм.
Це більш старіша, це свіжіша, скільки їй? Третій рік, мабуть, цій резині.
Наверно, да.
Ми нову цю брали. Домкрат. Тут, о, блін.
Ломай, ломай, у тебя их много.
Тут все від ржавчини почистив. Відкручую колеса обичним ключом. Е, Оля?
Мгм. Ручным.
Оби... Ну він, бачите, удлиняється.
А, уже необычный.
Ну відкручую. А зажимаю. Зажимаю. Ось таким.
Жека, тебя можно убить.
Тут виставляється усилие, щоб зажимати правильно, щоб не пережати.
Мгм.
Бо якщо пережмеш дуже сильно, то потім проб'єш колесо на дорозі і обичним ключом ти не відкрутиш.
Мгм. Мгм. Мгм.
Вкакайся швидше.
А мне надо знать это?
Звісно.
Окей.
І отак. Домкрат в мене, бачиш, який домкрат. Ти не бачила, бо я в гаражі завжди міняв, ти ніколи не бачила.
Божека. Да, я уже находила уже чистые колеса, уже поставленные, все.
Да. Так що зараз поміняю всі чотири колеса, це я з першого почав. Перекидаю ті, що ззаді, будуть спереді. Так само і з зимньою. Ті, що спереді, будуть ззаді вже зимою. Потім мию, пилісосю. Дивіться, яка вона в пилюці вся.
Ну, она грязная, бедная.
Я її- Вона була грязна ще тиждень назад, а тут вітри були, яка пилюка осіла на неї.
М.
Бо вже стоїть під кришею, не в гаражі.
Я вчера чуть-чуть. Бедная. А.
Капець, яка вона грязна. Як будто її десь оставили і забули.
А та? А та? А вот это?
А та робоча, та чистіша.
Э, конечно.
Я на прошлій неділі мив її,
Да, мою почему не помыл? А вот это.
бо, бо ми не їздили.
Чистая машина.
Почти. <laughs>
Говорил, лобовуха грязно, лобовуха. Где грязно? Вот, чисто. Все чисто.
Де, вже диви, грязно, на камеру не передається. Диви, який бампер.
Да, да. Ну, бампер это бампер. Кладбище у тебя на бампере.
Ну все, починай, да? Бо завтра ж їдемо, їдемо в Комо на нашій машині.
Да. Да.
Поїдемо в гості і ще заодно заберемо вещи, які там помістяться в машину, не всі.
Угу.
І от такі діла. Сьогодні у нас субота, двадцяте,
Первое. Не.
двадцяте апреля.
Двадцатое, да. Двадцатое, да.
Щоб зажати динамометричним ключом колесо, ну тут треба і головку віддільно купляти під кожний автомобіль свій розмір. У мене тут сімнадцятий, якщо я не ошибаюсь. Да, сімнадцятий. Ось такий він. <clears throat> У мене тут на десятку вроді стоїть. А, на шестерку. От, це спеціально для Volvo виставив норми. І затягую. Чуть-чуть неудобно це все одною рукою, конечно. От і перший готов. Колесико. Ось такий воно вид має на такому колесі і на такому. Разниця колосальна. Коля там в теплиці, підемо подивимося, що вона робить. Ми прийшли подивитися, що ти робиш.
А тебе оно надо?
А воно мені надо? Конечно, надо. Ні? Садиш огірки вже?
Ну, эти два.
Подивимося, що вийде, ні?
Ну, эти уже про, ну, эти вот они, эти вот все, они пропеклись они.
Пропеклись на сонце, да? Коли було тридцять градусів.
Да.
То що, треба ще посадити? В стаканчики насіння.
Наверное, вот насенные. Да.
Ну, якийсь один все одно ж буде.
Ну вот.
А один росток дасть немало. Блін, а тут жарко.
Угу.
Ти вікно навіть відкрила.
Открыла, потому что жарко. И я смотрю помидоров.
Для вентиляції.
Тут есть какая-то, видишь, росток.
В'януть.
Ну, тут непонятно, растет он или растет, или то, что росло, оно просто пропеклось и остались.
Угу. О, росте.
А, не, не, тут.
Ні? Це щось взагалі непонятне. В общем, треба посадити ще раз.
М, не пропеклись тут.
Ну, подивимось. У нас там морква вже проростає. Морква, боже. Цибуля.
Да.
Цибуля. Звідси не видно, але повірте.
Видишь, столько. Видишь, он, он тоже пропекся.
Угу.
Ну, да, тогда все сгорело к чертям.
Коротше, згоріли на сонці. Ну, ми ще не на опиті. Це наш перший опит
Вот. Этот, наверное, хороший.
буде.
Наверное.
Угу.
Но тоже, видишь, он
Не факт.
очень хиленький.
Ну, що, що маємо, то маємо.
Ну,
Посадимо ще семінов.
я его тут посажу, пусть будет. Я буду так.
Ну да, посадиш, подивимося, вдруг піде. Це не точно. Так, що?
Во, видишь? Вот он растет, да.
Ну це хороший.
Иди туда, хорошенький. Вот, видишь?
Ого. То їх різні ями сиди.
Не-не.
Ні, в один.
Да, один вот с этой стороны, вот так поставлю. А этот с другой стороны, и аккуратно.
А їх потім можна підв'язувати отак вірьовками, щоб вони наверх тягнулися.
Ну да, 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 да.
Так.
Угу.
Пішов я звідси, пішов далі колеса міняти, то тут жарко. Ще трохи, ще три коліса. У мене, <clears throat> я там наклейки наклеїв, де задні, де передні. А, повинен бути крейда в мене. Буду писати на зворотній стороні крейду, яке колесо. Після того, як помию, от воно зимнє перше. Помию його повністю. З середини, везде, щоб чистеньке було, і потім тут крейдою напишу, це переднє праве. І потім вже, коли зима прийде, воно піде на <clears throat> заднє праве. Хотілося б, звісно, вже й поміняти. Друге, більш свіжіше купити. Але, в принципі, тут і зими такої немає, щоб паритися. <clears throat> Ну, <clears throat> там, де ми в Коми жили, то ми їздили в Альпи. То там була прям зима-зима, голольот, сніг, то нам треба була резина. Подивимося, як тут. Не знаю, коротше, насчет зимньої подивимося, ще є время. Літня, то топ. Ще хороша, ще не сильно з'їжджена. Один раз ми. А, навіть в Молдавії ми на ній не їздили. Тільки по Італії, ще ерунда пробігла. Наверно, ще навіть <clears throat> восьми тисяч не накатав на ній. Ну що, продовжу заміну.
Як я вже показував, відкручую таким ключом. Так як зараз я попробую відкрутити, так як я закручую динамометричним ключом, то вони відкручуються не тяжко, дивіться. Оп, і пішло. Одною рукою, одною знімаю, одною відкручую. Знімаєте? Що я маю в виду, коли пробито колесо на дорозі, оп, і відкрутили. Даже Оля зможе відкрутити. Ви не зажимаєте, не пригайте на ключові зверху. Не зажимайте всієї дурі. А динамометричним ключом зажали. І потім ось так легесечко воно відкручується. І все. Піднімаю далі, відриваю з землі, накидаю головку, відкручую болтики. Змащую і міняю колесо. Зі всіх, Оля каже, десять осталось живих.
Пять стаканчиков только, остальные все сгорели.
п'ять стаканчиків живих, да? З десяти.
Двадцать один.
А, з двадцяти одного. Ну, теж непогано.
Погано, погано.
Ні, ну, звісно, погано, но, ну, що вижило, то...
Ошибка, видишь, какая.
Ну, будемо знати, ми ж не, ми ж не на опиті, ні?
Я никогда не делаешь, интересно. Вообще не на опыте.
Перший наш опит. Що зробиш? Посадимо п'ять, є ще время. Тільки починається літо. Спіє все вирости, прорости. <clears throat> Тут колесо вже на бік стає. Трохи треба його, типа, ногою прижимати, щоб не давило на гайку. Зараз я їх все це перемастю і закрутю вже з новим колесом. Оп! Акуратно його. Ігор. Сюди потім наклейку наклею, що це праве заднє. Спочатку помити все треба, не сильно, воно тут так і ржаве. Ну, почищу і змащу. <clears throat> Ось це заднє літнє. Дивіться, воно наскільки ідеально рівне. Немає ні одного грузика. М? На цих зимніх більше грузиків. От, є чуть-чуть грузика. І ще й тут чуть-чуть, ну це нормально потріпало. Тут. <clears throat> А, тут, а, тут грузики і тут один. І потім з другої сторони подивимося. З тої сторони от є грузик. І там грузик, і все. Більше ніде нема. От тут один і там далі один. Не один, а ряд. П'ять їх. І з тої сторони три. З внутрішньої. А ні, чотири. А це взагалі ідеально. Я пам'ятаю, коли резину ми ставили, то ще на шиномонтажі казали, що тут взагалі без єдиного грузика ідеальне колесо. Подивимося остальні. Ця сторона вже закінчена. Переходжу на іншу. Зовсім другий вид. Як вам, а? Ще зараз помию і буде пушка. Ну, ці колеса, щоб сказати, що погані-погані, то ні. Там жопа, бачите, задерта, тому що я піднімав ту сторону. І на ручнику, і то вона так задерлась. Зараз опустю ручник, вона присяде. Коротше, літні красивіші, зимні піде. Тут у нас теж є трохи ржавчини, зараз я її почистю, болти почищу, позмащую. Диски я не змащую, не, не переживайте. Почищу цю частину і болти. І потім всередині ще чуть-чуть змазки. Це для того, щоб воно хорошо, плотно прилягло і не прикипало колесо до ступиці. Треба його постійно чистити при кожній заміні. Тормозні колодки, що спереді, що ззаді, я ще не міняв. <clears throat> Ще оригінальні Volvo стоять рідні, напевно, рідні. Напомню, що я взяв її, коли було двадцять три тисячі пробігу, зараз п'ятдесят, скільки там, п'ятдесят шість, напевно. Ну, більше п'ятдесят п'ять тисяч кілометрів. Що спереді, що ззаді тормозні колодки, тормозні диски ще, ще хороші. Напевно, то, що я не ганяю, як сумасшедший, і не відтормажуюся, як сумасшедший. Ну, це, це в принципі, стиль водіння. У кожного різний. У мене такі, в когось там ці тормозних колодок хватає на два роки, в когось на п'ять років. Так само і резини, в когось на сезон, а в когось, як у мене, на чотири-п'ять років. Ну, якщо нову купляти. Так, закінчую і вже покажу кінцевий результат, коли вже всі колеса поміняю. Значить, в цьому колесі у нас по поводу грузиків тільки на цей маленький. І далі по всьому колесу немає.
У нас там, як ви пам'ятаєте, з правої сторони, теж ззаді, взагалі грузиків не було. На рідному колесі заднє чуть-чуть є. Ну воно на цьому році зимою вже наперед піде. Давайте вже подивимося в літі. О, тут я бачу, вже є грузики. Побільше. Тільки з одної сторони і все. Тобто в мене пара з такими побільше грузиками на одній осі і остальна пара на, на другій осі з мінімальним грузиком. Звідси на цьому в оригінальному колесі не побачимо. Коли знімлю, вже покажу, скільки там грузиків. Ці диски у мене марки Fondmetal. А рідні вольвовські Volvo. Оригінал. Зараз знімлю послідній, подивимося, що в нас тут по грузиках. А тут тільки один грузик. А два, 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 два. От такі от пироги. Послідні осталось. Ну от і все поміняв. Тепер мойка. Машина там стоїть, сохне, вже помита. Два колеса з середини я помив, тільки треба зляти водою з шланга. Такі, такі вони тепер чистенькі всередині. А цих два ще треба зараз помити. Ще грязнючі. Чорні. То їх коли мив, ніхто ніколи їх там не мив. Я тим більше. Це перший раз я їх так мию, тому що є можливість. Вже є територія, де мити, де розігнатися. Потім переверну, змию, переверну, помию лицеву, спереді, ліцеву сторону. І все, і на хранення до зими. Якось так. Якось воно так має бути, мабуть. Ще потім з цієї сторони. І отлично буде.
Керхера не вистачає. Цей напор, звісно, там під бризовиками в машині стало ще грязь від болота не відмиває воно. Надо керхер. Керхер надо. Тоді було б класно. Со временем надо буде купити. По-любому. Ну все, колеса помиті, чисті. Можна ставити на сохран. Підсохнути. І треба буде придумати місце. Тут я їх не буду ставити. <clears throat> Там в мене є сарай. Треба зробити місце, поприбирати, полочки, туди-сюди. І на сохран. Керхер, звісно. Надо керхер. Тому що під подкрилками болото не відмивається просто від цього шлана. Ну, що маємо, то маємо. Завтра поїдемо в Комо. Як вам на цих колесах? Пушка, ракета, бомба, петарда. На цьому все. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте. Пока-пока. Ну і в самому-самому кінці провіряйте компресію колес во всіх чотирьох.